Вправа тисяча шістсот дев'яносто сім. У першу годину велосипедист їхав зі швидкістю вісімнадцять цілих сім десятих кілометра за годину. У наступні дві зі швидкістю сімнадцять цілих п'ять десятих кілометра за годину, а три останні години зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину. Знайди середню швидкість руху велосипедиста. Щоб знайти середню швидкість руху велосипедиста, нам необхідно знати загальний шлях і загальний час, бо середня швидкість – це шлях, що проїжджав в даному випадку велосипедист у середньому за одну годину. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Нам треба знайти, скільки він подолав тоді на першій частині шляху або на першій ділянці. Записуємо тоді перша дія. Пригадуємо, що S у нас це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Перша швидкість у нас вісімнадцять цілих сім десятих кілометрів за годину, а час у нас одна година, множимо на одиницю, і це буде дорівнювати вісімнадцять цілих сім десятих. Ми кілометри за годину помножили на годину, години скорочуються, то це будуть кілометри. Це у нас буде тоді, записуємо, перша частина шляху. Перша частина шляху. Гаразд. А тепер у наступні дві години він їхав зі швидкістю сімнадцять цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Давайте обчислювати, чому ж дорівнює друга частина шляху. Ну що ж, пишемо друга дія. Отже, знову записуємо S дорівнює V, що множиться на T, і це дорівнює. Швидкість у нас сімнадцять цілих п'ять десятих, що множиться на два, і це дорівнює. Отже, сімнадцять, що множиться на два, це буде тридцять чотири. Але іще у нас п'ять десятих, що множиться на два, це буде десять десятих або одиниця. Ну і разом буде тридцять п'ять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде тоді друга частина шляху. Друга частина шляху. Є? Ну, гаразд. А потім три останні години він рухався швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину. Знайдемо, чому дорівнює третя частина шляху. Отже, записуємо третя дія. Знову пишемо S – це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Тепер уже вісімнадцять множимо на три. І це дорівнює. Отже, десять множимо на три, це буде тридцять.
Додати. І вісім множимо на три, це буде двадцять чотири. Ну і разом це буде п'ятдесят чотири. Записуємо в дужках чого кілометрів. Це у нас буде третя частина шляху. Є. Ну що ж, а зараз давайте дізнаємося, а чому ж дорівнює загальний шлях. Для того необхідно всі ці довжини цих частин додати. Записуємо четверта дія. Отже, вісімнадцять цілих сім десятих потрібно додати тридцять п'ять і потрібно додати п'ятдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут легко помилитися. Давайте, напевно, стопчик будемо додавати. Записуємо вісімнадцять цілих сім десятих додати тридцять п'ять і додати п'ятдесят чотири. Так, додаємо. В кінці у нас буде сім. Так, вісім плюс чотири – дванадцять, плюс п'ять – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс три – це вісім, плюс один – це дев'ять, плюс один – це десять. Ставимо кому і записуємо, що сума в нас дорівнює сто сім цілих сім десятих. сто сім цілих сім десятих. Ми додавали кілометри, то у нас вийдуть кілометри. Це в нас буде тоді загальний, загальний шлях. Гаразд. А тепер нам треба дізнатися, а який був у нас загальний час руху. Спочатку він рухався годину, потім дві години і потім три години. Ну що ж, записуємо тоді, це в нас буде п'ята дія. Отже, один плюс два плюс три, це дорівнює. Це буде шість. Записуємо в дужках чого? Годин. Це в нас буде, записуємо, загальний час руху. Є? Тепер, коли у нас є загальний шлях і загальний час, знаходимо середню швидкість. Записуємо шоста дія. Отже, тоді пригадуємо, що середня швидкість – це загальна відстань, що ділиться на загальний час. Загальна відстань у нас буде дорівнювати шляху, що подолало тіло. Це буде сто сім цілих сім десятих, що ділиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, тут у мене вже бракує місця, щоб поділити. Давайте ми зробимо дещо по-іншому. Запишемо сто сім цілих сім десятих як сто вісім. сто вісім у нас ділиться на шість. Відняти. Ну, а тоді ще треба відняти, щоб було сто сім цілих сім десятих нуль цілих три десятих. І все це поділимо на шість. І це дорівнює. Ну що ж, сто вісім як поділити на шість? Давайте ми запишемо його в свою чергу сто вісім як шістдесят плюс сорок вісім. Пишемо тоді у дужках сто вісім це шістдесят плюс сорок вісім і мінус нуль цілих три десятих. І все це поділимо на шість. І це дорівнює. Ну що ж, тепер уже розкриваємо дужки. То пишемо, що це буде шістдесят, що ділиться на шість. Додати сорок вісім, що ділиться на шість. І відняти. Для того, щоб було зручно нуль цілих три десятих поділити на шість, запишемо це як нуль цілих тридцять сотих, що ділиться на шість. І це дорівнює. шістдесят, що ділиться на шість, це буде десять. Додати. сорок вісім, що ділиться на шість, це буде вісім. Відняти. А тридцять десятих, що ділиться на шість, це буде тридцять сотих, що ділиться на шість, це буде п'ять сотих. То пишемо відняти нуль цілих п'ять сотих. І це дорівнює. Тобто разом це буде вісімнадцять. Відняти нуль цілих п'ять сотих. Ну і це дорівнює. Давайте перенесемо. Отже, це буде дорівнювати сімнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих. Записуємо в дужках чого ми кілометри. Поділили на годину. То будуть кілометри за годину. Це у нас буде середня швидкість руху. Середня швидкість, швидкість руху велосипедиста.
Гаразд, знайшли. Записуємо відповідь. Отже, знайди середню швидкість руху велосипедиста. Ми знайшли, записуємо сімнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середньої швидкості руху. Такі задачі зустрічаються і в фізиці. Нагадую, для правильного розв'язку нам необхідно загальний шлях поділити на загальний час. На цьому вправу завершено.